Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще П'ятьох героїв. На Волині поліцейського спіймали на хабарі. Зенітники ЗСУ збили російський Су-25 на Краматорському напрямку. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 28 серпня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Безжальна війна забрала життя героя Дмитра Рабого, 1992 року народження, жителя села Раків Ліс. Про це повідомили на сторінці села. Воїн мужньо захищав свою батьківщину та, на превеликий жаль, герой трагічно загинув 27 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. А у військовому госпіталі від важких поранень помер 37-річний військовослужбовець Максим Оксентюк з села Бобли Ковельського району. В героя залишилось два сини, дружина та батьки. У зв'язку з трагічною подією у громаді оголошується триденна жалоба з 28 по 30 серпня. Втратила Волинь й героя Юрія Крисюка, жителя села Великий Омеляник, 1983 року народження. Воїн трагічно загинув 27 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області. Також Волинь втратила і 47-річного захисника Олександра Матіюка з міста Ківерці Луцького району. Воїн загинув 25 серпня 2024 року на полі бою поблизу міста Часів Яр Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям. На жаль, це ще не всі втрати для Волині, про які стало відомо. У Донецькій області загинув 31-річний колишній працівник департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, капітан Андрій Главацький, 1993 року народження. Герой до кінця залишався вірним військовій присязі та трагічно загинув 20 серпня 2024 року в результаті ворожого обстрілу в районі села Водяне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Дві пожежі на Волині. У Володимирському районі від удару блискавки зранку загорівся житловий будинок. Як повідомили рятувальники, пожежа спалахнула 27 серпня у житловому будинку в селі Хрипаличі Устилузької громади.
Вогонь загасили пожежники. Зазначають, займання сталося через влучання блискавки. Також у селищі Маневичі рятувальники приборкували займання сухої трави. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. У Луцьку на проспекті Волі 65 сталася крадіжка. Невідома особа вкрала з автівки місцевої мешканки її особисті речі. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. Інцидент трапився у ніч на 28 серпня, а власниця автівки розповіла, що виявила крадіжку вранці, коли повинна була їхати на роботу. На місці злочину працювали поліцейські. Вони знімали відбитки з автівки. Також тепер крадія будуть розшукувати правоохоронні органи. Не обійшлося і без ДТП. 27 серпня у селі Кропилля Луцького району п'яний тракторист, 42-річний житель Колківської громади, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Про це повідомили у поліції. Внаслідок ДТП транспортний засіб перекинувся. Тракториста доставили у лікарню для обстеження. Йому загрожує 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на один рік. На Волині поліцейський вимагав $1000 від громадянина за вирішення питання щодо зняття транспортного засобу з розшуку. Нині його судитимуть. Про це повідомили у прокуратурі. Зазначають, отримавши перший транш з цієї суми $100 США, поліцейський з липня 2024 року вніс завідомо неправдиві відомості до протоколу про адміністративне правопорушення та вчинив несанкціоновану зміну даних в інформаційній системі Національної поліції України. Обвинувальний акт на начальника одного з відділів патрульної поліції Волині скерували до суду. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Вночі 28 серпня рятувальники деблокували тіло ще однієї людини на місці готелю у Кривому Розі, в який росіяни поцілили балістикою. Таким чином, всього внаслідок нічного ракетного удару по готелю у Кривому Розі 27 серпня загинуло 4 людини та 5 постраждало. Пошуково-рятувальні роботи завершено. Також російські війська увечері 27 серпня обстріляли місто Ізюм Харківської області ракетами Х-59, у результаті чого постраждали 12 мешканців, серед яких діти. А на Донеччині 28 серпня внаслідок ворожого удару авіабомбою загинула ціла родина. Окупанти скинули КАБ на село Ізмайлівка Покровського району. Засіб ураження поцілив по приватному сектору, влучивши у будинок. Під завалами домоволодіння загинула ціла родина.
45 та 53-річні батьки, а також їх син 17 і донька 24 років. Їхні тіла з-під уламків оселі деблокували рятувальники. У середу, 28 серпня, коли Кривий Ріг був у жалобі після удару по готелю, ворог знову вдарив балістикою по місту. Відомо про 9 постраждалих. Серед потерпілих 18-річний хлопець. У місті понівечений гаражний кооператив, пошкоджені понад 230 авто. Зенітники Збройних сил збили ще один літак російських окупантів. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк у Телеграм. Зазначається, що на Краматорському напрямку наші військові збили російський літак Су-25, який намагався вести обстріл позицій підрозділів Сил оборони. Повідомляється, що воїни-зенітники 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу влучили пострілом із ПЗРК, приземлили ворожу пташку. Тепер вона вже нікуди і ніколи не полетить. Благодійна організація Save Ukraine повернула ще 5 родин з тимчасово окупованої Херсонщини на підконтрольну територію України. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У цих сім'ях виховували 8 дітей, 5 хлопчиків і 3 дівчаток віком від 6 до 14 років. Зараз діти разом з своїми батьками в безпеці й оговтуються від жахів російської окупації, зазначив Прокудін. Лише від початку 2024 року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути 181 дитину з Херсонської області. Міністерство оборони планує до кінця року розширити асортимент сухпайків для українських військовослужбовців, враховуючи їх релігійні, медичні та етичні потреби. Про це повідомили у Міноборони. У межах цієї ініціативи планується значне розширення асортименту сухпайків, що дозволить забезпечити військових більшою різноманітністю продуктів, зокрема рослинними, кошерними та халяльними наборами. Нові сухпайки стануть доступними військовослужбовцям із грудня 2024 року, коли завершиться процес розробки та затвердження асортименту, написали у Міноборони. Правоохоронці затримали на хабарі заступника начальника Бучанського ТЦК та СП у Київській області. Про це інформує прес-служба спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. За даними слідства, військовий сприяв в отриманні довідок від ТЦК та СП з метою реєстрації 16 транспортних засобів за юридичною особою, за що мав отримати майже 100 тисяч гривень. Підозрюваного затримано після отримання останньої частини хабаря – $1400. Посадовцю повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
І до новин світу. Армія оборони Ізраїлю 28 серпня розпочала контртерористичну операцію в деяких північних регіонах на західному березі річки Йордан. Про це повідомляє ізраїльське видання. За словами міністра закордонних справ Ізраїлю, Цахал проводить операцію у районах Дженіна і Тулькарми для боротьби із іранською терористичною інфраструктурою. Ми повинні впоратися з цією загрозою точно так само, як і з терористичною інфраструктурою в Газі, включаючи тимчасову евакуацію цивільних осіб, сказав міністр. За даними Міністерства охорони здоров'я Ізраїлю, на західному березі річки Йордан 7 людей були вбиті під час операції «Цахал». Ізраїльські ЗМІ повідомляють про 10 загиблих. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що досяг угоди про участь у дебатах із віце-президенткою США Камалою Гарріс. Про це повідомляє CNN. Правила будуть такими самими, як і на останніх дебатах CNN, які, схоже, влаштували всіх, зазначив кандидат у президенти США. У той же час він сказав, що штаб кандидата від демократів Камали Гарріс досі веде переговори з ABC про те, чи залишатимуться мікрофони включеними під час президентських дебатів у вересні. Крім того, за словами Трампа, Гарріс відмовилася від дебатів на Fox News 4 вересня, але він залишить дату відкритою на випадок, якщо вона змінить свою думку. Також Трамп натякнув на можливий третій раунд дебатів на NBC News, які, за його словами, Гарріс не ухвалила. Ну і на завершення, як зазвичай, новини з боліт. У ніч на 28 серпня у Ростовській області Росії після гучних вибухів виникли пожежі на двох нафтобазах. Про це повідомляють у російських пабліках. Пишуть, що горіли кілька цистерн на нафтобазі. За попередньою інформацією, горів комбінат «Атлас» Росрезерву. Місцеві ЗМІ повідомили про атаку на ще одну нафтобазу в Ростовській області. Тож горить дві нафтобази одночасно. Також РосЗМІ повідомили про спалах у полі в районі нафтобази під Каменськ-Шахтинськом. Пізніше губернатор Ростовської області Василій Голубєв підтвердив, що у повітряному просторі регіону було помічено дрони. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.